Так, друзі, напевно, всі вже перемоталися на першу кригу. Ось, я тільки, тільки, тільки це закінчив. Для мене це дуже важко, друзі. То всі просять вудочки в зборі продавати. Я, чесно кажучи, сам би заплатив, що хтось мені би це все зібрав. Ось, я перемотався, тепер я покажу, що в мене буде в коробочці на першу кригу. Ось дивіться, чому були вибрані вудки скопи, бачите? От в цю коробку з яких влізло, не влізло. Так, перша вудка в мене буде, бачите, скопа 10 мм леска. Тут лісотка середня. Ось бачите, як вони зматуються удочки. От, все. Робоче положення. Ви всі перебачили, змотались. Кивочок 30 см. Бачите? Ось. Це у нас іде пайка. Бляха, не записав товщину лески, ну так і будемо розбиратися. Ось. Тут теж не записав. Таке, тут чортик 0,7. Тут пайка десь 0,6 вона. Тут у нас чортик Сидоровича, бачите? Ось тут леску я вже записав 0,10. <clears throat> Ось бачите таке. Ось тут у нас іде леска 0,8, лісотка тут іде, бачите, на 20-му гачечку. Вона взагалі маленька, там 0,2, здається. Ось кивочок теж 30 см. Ось буває таке, що саме маленьких приманок він хоче. Ось, бачите. Тепер у нас іде чортик леска 0,13, чортик грамовий йде. Тож треба буде пробувати. Можливо, по першій кризі буває таке, що він мормишки взагалі не хоче. Він хоче щось побільше. Хоче балансіри, хоче блешеньки. В цьому випадку буду пробувати трішки більшу цю мормишечку. Ось, бачите. <clears throat> Тепер у нас тут же, ну це ще з прошлого року вудочка. Ось тут теж кивочок грамовий. Ось, ну тут пайка на грам іде, бачите? <clears throat> Ось тепер шершень. Ось, в принципі, я зможу ним і окуня половити, і десь і щучка, десь може десь судак. Таке теж може бути у першій кризі. Ось сюди я можу повісити, грубо говорячи, як 2 грами. Ось так можу повісити і 15. І, в принципі, пробувати рибачити. От так, бачите? Плюс ще телескопчик такий, це з минулого року, що це під блешеньки, бачите? Ось він от такий, бачите, друзі? О! Ось таке. На зажимній гайки. Комар телескопічний. Ось я такий невеликий фахівець в ловлі на блешні, але буває, пробую. По мормишкам, бачите? Ось набор моїх мормишок. Це чортики пайки.
Це лісотки всевозможних розмірів, кольорів і ваги. Ось, ну і по балансірам зрозуміло, тут все підряд. Друзі, і мікрони, і мікроби, і ось навіть то, що в мене ще два запечатаних є в вікінгі, є ті 1,5 грама. Ось. І що ще? Ну і ще з собою п'ятерочки візьму на всякі тройки, п'ятерки рапалу я обов'язково візьму на кригу. Все, друзі, тоді до зустрічі на кризі. Я намотався, будемо пробувати ловити.